У рамках проекту «Поліцейське місто» в Українці встановили камери відеоспостереження на в'їздах та виїздах з міста, в найбільш людних місцях та місцях транспортних розв'язок. Тож тепер за спокоєм та безпекою стежитиме електронне око.
За работой камер сможет э, следить любой житель города Украинки, заходя и не только, в принципе. Любой человек с любой точки мира, э, сидящий за компьютером, может зайти на городской сайт города Украинка и увидеть отображение данных камер. Перейти по, с- по ссылке и увидеть все.
Видеонаблюдение – это один из направлений нашего проекта «Электронный город».
Ну, хочу сказати, що будемо працювати набагато краще і ефективніше.
Камери високочутливі, надають чітке зображення, що сприяє розпізнанню осіб та номера автомобіля. Вся інформація надходить на диспетчерський пункт громадського формування з охорони громадського порядку «Українська міська варта», аби інспектори могли перевірити, що відбувається на вулицях міста, адже безпека мешканців надзвичайно важлива в теперішній неспокійний час. Світлана Матюшкіна, Марк Олков, телеканал Дніпро.